Тулубові складки, які починають формуватися у зародку людини з 20-ї доби ембріонального розвитку, відокремлюють зародкову ектодерму від позазародкової ектодерми, зародкову ентодерму від позазародкової ентодерми, зародкову мезодерму від позазародкової мезодерми. Розглянемо, що розвиватиметься з вище означених джерел. Диференціація ектодерми і формування нервової тканини індукує розвиток мезодерми. Зародкова мезодерма, яка прилягає до нервової трубки, сегментується на соміти. Процес сегментації здійснюється поступово в напрямку від голови до хвоста зародка. За кількістю сомітів можна визначити термін розвитку зародка. Соміти з'являються на 20-ту добу ембріонального розвитку. На 22-гу добу в зародка візуалізується 7 пар сегментів. На 35-ту добу налічується 43-44 пари сомітів. У соміті визначають три зони – дерматом, міотом і склеротом. З матеріалу дерматома диференціюється щільна неоформлена сполучна тканина дерми шкіри. Зі склеротома – кісткова та хрящова тканини. З міотома – скелетні м'язи. Латеральніше сомітів проміжна мезодерма сегментується на сомітні ніжки або нефрогонотоми. Під час розвитку переднирки пронефроса сомітні ніжки послідовно зливаються, формуючи мезонефральну протоку, яка згодом розщеплюється на мезо- і парамезонефральні протоки.
Парамезонефральні протоки забезпечують формування матки і маткових труб у жінок. Мезонефральні протоки обумовлюють розвиток статевих органів у чоловіків. Таким чином, нефрогонотом є джерелом розвитку сечовидільної і статевої систем. Латеральна мезодерма не сегментується, а розщеплюється на парієтальний та вісцеральний листки спланхнотома. З целомічного епітелію формуються мезотелій серозних оболонок, що вистилає грудну і черевну порожнини, кіркова речовина наднирників, опорні клітини сім'янника та яєчника, а також оболонки серця. З міоепікардіальної пластинки вісцерального листка розвиваються міокард та епікард. Парієтальний листок спланхнотому бере участь у формуванні перикарду. Позазародкова мезодерма перетворюється на сполучну тканину, судини хоріона та вартонові драглі і крупні судини пуповини, дві артерії та вену.